Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. У мене сьогодні для вас новенький влог. Я зараз чекаю на клієнта і вирішила з вами трішечки поговорити, маю трішечки часу. Так ось, нещодавно я дала об'яву в Facebook, є групи в Фейсбуці, краківські різні групи, там де в основному українці, і дала об'яву, що я український перукар і я стрижу жінок, чоловіків, дітей на дому, і з деяких пір у мене з'явилася, ну, велика досить кількість народу. Я вже давала такі об'яви, і коли тільки даєш об'яву, то наплив людей вражає, дуже це все класно, потім все стихає, людей стає трошки менше і менше, але тим не менше з'являються а, такі постійні вже користувачі, постійні клієнти. І це мене дуже тішить, я якраз зараз працюю над тим, щоб напрацювати собі клієнтську базу і помаленьку рухаюся в тому напрямку. Хочу трошки обговорити з вами ще якісь новини, новини в світі. Можливо, вас трохи дратують мої, моя ця балаканина, але мені просто от дуже необхідно і хочеться з вами поговорити і трошки обсудити ті всі хвилюючі мене теми. Ну, я впевнена, що ці теми хвилюють не тільки мене. А я, якщо пам'ятаєте, в попередньому влозі говорила, що я дуже сильно опасаюся двадцять четвертого лютого, нашого свята державного, і переживала, що саме в ці дні Росія зробить якусь пакость Україні, що будуть посилені обстріли, і якраз в ці дні було більш-менш тихо. Але пізніше все ж таки сталися обстріли Харкова, пізніше обстріляли Чаплине, оця трагедія велика в Чаплиному. І це мене дуже сильно вразило, ті всі фотографії, жахливі фотографії з місця подій, ці всі відео. Це просто жах, такий черговий жах від Росії. Друзі, знов всім привіт, не дивуйтеся, вчора мене перервала клієнтка і я не змогла все-таки дозаписати свій вступ до влогу. Сьогодні дозаписую. Вчора несподівано вона позвонила і захотіла постригтися. У мене було невелике вікно між клієнтами, і я все ж таки вирішила її взяти. І все, після того у мене був цілий день під зав'язку зайнятий, і ввечері я вже, звичайно, не сідала нічого записувати, бо я була дуже змучена і вже освітлення було ніяке.
Сьогодні знову приступаю до цього заняття. В общем, що я ще хотіла з вами обсудити? Обсудити те, що я вам говорила в попередньому відео, а це саме те, що в мене була зустріч з моїм, не в мене, а в нас була зустріч з нашим власником квартири, в якого ми винаймаємо житло, і я її дуже боялася, опасалася, вам про то говорила, що, скоріше за все, він підніме ціну за житло. Але він придумав щось похлеще. Він прийшов і сказав нам, що він надумав продавати цю квартиру. Це був удар нижче пояса. Я такого, якщо чесно, не очікувала. Тобто це настільки був великий шок, що я не знала, що сказати. Я сиділа і просто так кліпала очима і не знала, що йому сказати. Мені хотілося реально <laughs> сказати щось не дуже приємне. Тобто в нас з ним заключений договір до січня місяця, до п'ятнадцятого чи до шістнадцятого, я не пам'ятаю. І тобто по цьому договору ми маємо право знаходитися на цій квартирі ще до січня. Але він знає прекрасно, що все ж таки він має перевагу в своїх правах і він може попросити нас виїхати з цієї квартири достроково. І ми нічого не зможемо зробити. Хоча, якби було навпаки, і нам прийшлося без цієї квартири виїхати по якимось причинам, неважливо яким, це би був величезний скандал, нам би не віддали, не повернули нашу кауцію. Кауція – це ем, залог, завдаток, ем, плата ще за один місяць, раптом ми щось тут пошкодимо або спортимо в цій квартирі. От, і це залишається ніби власнику для того, щоб він виправив ті всі недоліки. А так він собі придумав і прийшов, сказав, хоч йому було дуже незручно, виглядало, що йому дуже незручно, дуже такий інтелігентний мужчина виявився, бо ми коли знімали цю квартиру, ми мали справу з агентством, ми з ним взагалі ніяких справ не мали. Він живе в Вроцлаві, він не живе в Кракові і просто через агентство здає цю квартиру. Йому було на вигляд дуже незручно, але тим не менше він промямлив таки те, що йому треба продавати цю квартиру і що ми маємо ще час, в принципі, вересень і, можливо, навіть чуть-чуть в жовтні пожити на цій квартирі, ну і з'їхати. Це для мене був, для нас був величезний удар через те, що зараз знайти квартиру в Кракові дуже важко, через те, що багато біженців в Кракові, житло знайти просто неможливо. Якщо появляється якесь житло, треба одразу, одразу його хапати, якось дзвонити, домовлятися про те, щоб прийти, подивитися то житло. І то, що ми знайдемо, це я вже наперед знаю, буде значно дорожче, ніж те, що ми зараз знімаємо. Мені дуже шкода, що нам прийдеться з'їжджати з цієї квартири, бо вона мені дуже подобалася, якщо чесно, світла, тепла, затишна, сучасна, досить нова, з великим балконом, Не, не по дуже то й дешевій ціні ми її знімали тоді ще до війни. Тобто гарна квартира, буду, звичайно ж, згадувати, буду шкодувати, але нічого не поробиш. Зараз треба в прискореному темпі шукати собі нове житло, адже що він нам сказав? Він сказав, що тепер на протязі цього всього періоду до нас будуть приходити люди дивитися цю квартиру. Це означає, що я, живучи в цій квартирі, оплачуючи цю квартиру по тій самій ціні, та я зобов'язана сидіти в якісь періоди часу, доби і чекати на людей, які мають прийти подивитися квартиру. А я, в принципі, як кожна людина, маю ходити на роботу, да, можливо, от він думає про це, що я маю ходити на роботу і якимось чином ще прибігати чи приїжджати, показувати людям цю квартиру. Мені це взагалі ніяк не подобається, це, якщо чесно, мене навіть бісить, як так може бути, що я, власне кажучи, за свої гроші, проживаючи в цій квартирі, маю ще підпрацьовувати безкоштовно працівником агенції, яка показує житло новим потенційним власникам. Ну, бомбить мене капітально, якщо чесно. Дуже неприємна новина. І ще одна новина, що мій син, живучи в гуртожитку від свого навчального закладу, він вчиться в Академії фізичного виховання, теж втратив можливість жити в гуртожитку по якимось дуже дивним обставинам. Не буду зараз уточнювати, що там і як там сталося, але це все одне з другим так наслоїлося, все так дуже невчасно, і ми мусимо вирішувати цю проблему. Та? Можливо, нам прийдеться зняти квартиру двохкімнатну і жити з нашим сином разом. Все можливо. А можливо, йому вдасться знайти для себе ще якийсь інакший гуртожиток. Так, це ми з вами обсудили. Тепер хочу вам сказати, що до нас приїжджала наша родина з України. І це були дуже класних два дні, четвер і п'ятниця. Приїжджала братова мого чоловіка, тобто жінка брата мого чоловіка, з дітьми. Вона приїжджала перше в Варшаву до свого сина, який там вчиться, тобто до нашого племінника, забрала його, і вони приїхали всі разом сюди. Це був дуже класний день, ми гарно так наспілкувалися, ми находились, нагулялися, дуже гарно відпочили, провели разом час, і це був дуже приємний такий період. Буду його з радістю, задоволенням згадувати, звичайно ж. Ну і на рахунок роботи моєї, так, я вже вам казала в вчорашньому своєму кусочку відео, що з'явились в мене клієнти, я знову дала оголошення в групі Facebook, там, де є українські групи, їх дуже, дуже багато, і дуже багато людей до мене написало, і цілий тиждень я вкалувала, чи як це сказати, впахувала, <laughs> яке правильне слово підібрати. В мене було дуже багато народу, практично кожен день був Зранку до вечора напханий клієнтами, і я дуже тим задоволена. Я, звичайно, розумію, що це не надовго, що це не назавжди, що ця хвиля схлине, але тим не менше кількість постійних клієнтів збільшилася на дуже велику кількість людей, і я сподіваюся, що вони будуть зі мною надовго, і з часом мені, можливо, вдасться відкрити свою якусь скромну справу, спираючись вже на напрацьовану базу клієнтів. Ну що ж, мої друзі, я трошки з вами поговорила. Мені це дуже необхідно, мені дуже приємно, що ви мене вислуховуєте і залишаєте в коментарях зворотній зв'язок зі мною, тобто відповідаєте мені, якось підтримуєте, даєте якісь поради. Це дуже приємно і дуже важливо для мене. Я завжди чекаю з нетерпінням ваших коментів. Ну що ж, дивіться мій влог, сподіваюсь, трошки вас він розрадить, трошки переключить на щось більш приємне, більш мирне, спокійне. Дуже би мені хотілося цього, щоб мої влоги якимось чином вам психологічно допомагали. Все, побачимось з вами в наступних моїх відео. Всіх вас цьомаю. До скорих зустрічей. Па-па. Дівчатка, покажу вам ось таку красу. Це Eau de Protection від Італії Bras d'Orange, від Eldo, в такому класному флакончику. Це той парфюм, який я ношу вже другий день підряд, чи третій, я вже навіть не пам'ятаю. І це просто чудовий аромат, який з'явився в мене взимку на моє день народження. Мені здається, це чоловік мені подарував чи заспонсорував покупку цього парфюма. Це один з самих найдорожчих моїх ароматів, який я змогла собі дозволити. І це було перед від'їздом, можна так сказати, в Польщу. Я все ж таки вирішила, м, купляю, хай він дорогий, але він мені дуже сильно подобається. Він вартий тих грошей. Тут у нас просто розкішне поєднання нот. Тут небагато нот я чую, зразу скажу. Тут я чую розкішну троянду, солодку, гарну, таку пишну, бордову. І чудові просто пачулі, дуже такі дорогі пачулі і герань. Така зелена, красива, активна нота, металічні відтінки. Цей парфюм мені трішки нагадує Берлінську діву від Сержа Лютанса і трішки нагадує своїми розкішними пачулі Коко Мадемуазель від Шанель. Звичайно, це зовсім не ті аромати, які я вам назвала, але деякі ноти можна подібні вихопити зі звучання цього парфюму. Це мені дуже подобається. Я люблю і Берлінську діву, я люблю і Коко Мадемуазель, шанелівські такі шикарні пачулі. Тут ще, мені здається, більш насичені зелені такі гіркуваті пачулі.
І це в моїй колекції лідер або один з лідерів красивих парфюмів з нотою пачулі. Люблю Coco Mademoiselle, люблю цей парфюм. Зараз із задоволенням його ношу. Він чудово переживає жару, я носила його, ми їздили нещодавно на озеро, і він звучав цілий день. Я можу сказати, що не то, щоб цілий день, він і на другий день пахне, дивлячись на те, що я приймала душ. Правда, я його трошки наслоювала, і можна зробити висновок, якщо ним користуватися щодня, тобто аромат, ви пропитаєтеся тим ароматом, будете довго і наполегливо пахнути для себе самого і для оточуючих тим просто чудовим, шикарним ароматом. Я дуже задоволена цим парфюмом, і я вдячна своєму парфюмерному другові Крістіану, який познайомив мене з тим парфюмом, прислав мені фірмовий пробник цього аромату і ще декілька. До речі, треба буде зробити огляд тих парфюмів, я щось за них зовсім забула. Дуже цікавий бренд. Нещодавно я пробувала багато ароматів Ельдо, у мене є відео на каналі, якщо вам цікаво, заходьте, подивіться. Дівчата, хочу показати вам свої невеличкі покупки одягу, дещо купила на розпродажі, а дещо просто виловила по гарній ціні. Я не купляла це все одразу, колись зайшла в один магазин, щось купила, потім в другий, і так воно все назбиралося, і тепер хочу поділитися з вами. Купила в магазині Резервет ось таку тільняшку яскраво-зеленого кольору. Давно хотіла таку полосату річ з таким В-подібним вирізом. Дуже мені пасує саме такий виріз до мого, до моєї форми обличчя. Так, купила також в Резерведі отакі от котонові шорти е, такого хакі кольору. Люблю такий колір хакі, взагалі всі відтінки хакі — це моє. Такі більш подовжені шорти. До речі, купила собі ще джинсові, але їх вже не показую, бо я їх вже досить довго ношу. Такі більш коротенькі, і я з них буквально не вилажу. Так, отака футболка з магазина Пепка, як завжди, моя любов до дитячих відділів магазинів з одягом. І це, як завжди, дитяча футболка. Дитина має бути росту метр п'ятдесят вісім, метр шістдесят чотири. Якраз я підходжу під цей зріст. І мені сподобалася форма цієї футболочки, така спущений рукавчик, тут резиночка така вставлена, внизу така резиночка, теж гарно до шортів різноманітних. І написано у нас чорною фарбою «Tu es jolie», ти красуня.
Дуже підбадьорюючий такий надпис, мені здається, це приємно кожній дівчинці. Ну і ціна в п'ятнадцять злотих просто не дала мені змоги просто так вийти з магазину і не прихопити цю класну милу футболочку. Ну і гвоздь програми моїх покупок. Це отакий от просто мега крутезний бомбер. Мені здається, він називається бомбер, така форма куртки. Я давно ганяюсь саме за бомбером, у мене нема таких курток ще в моєму гардеробі. І я його купила знов-таки в дитячому відділі магазину Резервет. Він там був один єдиний, по розпродажах він коштував сорок злотих, а перед тим його повна ціна сто двадцять злотих. Я була настільки задоволена, що мені вдалося купити таку цікаву стильну річ. Ну, на мій погляд, так виглядає. Вона має трошки такий вінтажний вигляд. Чому вінтажний? Бо я пам'ятаю, такі куртки я бачила на молоді, на американській молоді, в якихось серіалах кінця дев'яностих, двохтисячних років. І мені це так подобається. Я з задоволенням зараз буду носити. До речі, тут написано боулінг, і ззаді у нас на спинці теж вишивка боулінг. Ну, я, якщо чесно, просто в захваті від тих резинок внизу і на рукавах. Дуже цікаво виглядає, я просто ну, дуже задоволена своєю покупкою. Друзі, всім привіт! Приїхали сьогодні на таку зону рекреації, таке озеро, яке називається район Криспінів. Кріспінув, якщо правильніше сказати, це а, такий віддалений район в Кракові. І тут декілька озер, водичка досить чиста, пісочок такий чистенький, біленький. І досить тепленька, я вам хочу сказати. Хоча декілька днів було пасмурна погода, але водичка досить-досить тепла. Тут всяких багато різних атракціонів. Мені особисто тут це не подобається. Я більше люблю дику природу, але тим не менше, хоч раз за літо приїхати, трошки помочити ножки, і то треба.
Це нахуй, а чим включили його? Ти що, знаєш хто це?
Люсік, Люсік, Люська, ну подивись. Мяу, мяу. Моя зайка. Мама кіно буде про тебе робити.
Ой.
Бумсь. І тут бажано не чіпати. Да? Ну ти толстик такой. Бумсь, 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 бумсь. Дівчатка, накришила собі такий салатик легенький. Тут у нас огірочки, редиска, зелень. Ще би мала би бути зелена цибуля, але я прогнала, не купила. Зварила три яйця. І також сметана. З майонезом я ніколи не роблю цей салат, все ж таки це не корисно. А зараз його гарненько перемішаю. Це такий варіант легенької вечері. Мені це дуже навіть до вподоби.